Компанія Samsung доповіла про завершення розробки першого у світі чіпа оперативної пам'яті GDDR7. Відмінними особливостями нового чіпа стали пропускна спроможність 32 гігатранзакції на секунду, схема передачі сигналів з амплітудно-імпульсною модуляцією PAM3, а також зниження споживання енергії на 20% порівняно з GDDR6. Перший 16-гігабітний чіп Samsung GDDR7 пропонує пропускну здатність 32 гігатранзакції на секунду і швидкість передачі даних 128 ГБ на секунду. У GDDR6X ці показники становлять 22,4 гігатранзакції на секунду та 89,6 ГБ на секунду відповідно. З такими параметрами та шиною шириною 384 біти можна буде досягти пропускної спроможності підсистеми пам'яті відеокарти в 1,5 ТБ на секунду, і це великий крок вперед порівняно з 1,1 ТБ на секунду у GDDR6. Досягти таких високих швидкостей допомогла схема PAM3 – амплітудно-імпульсна модуляція з трьома сигнальними рівнями – -1, 0 та +1. Цей механізм дозволяє за два цикли передавати 3 біти даних, що ефективніше, ніж дворівневий NRZ GDDR6. Крім вищої продуктивності, чіп Samsung GDDR7, згідно з заявою виробника, споживає на 20% менше енергії. Samsung також сказала, що застосувала епоксидний компаунд з підвищеною термостійкістю на 70%, а це ознака того, що модулі пам'яті GDDR7 нагріваються сильніше, особливо на високих тактових частотах. Про терміни виходу нового рішення на ринок Samsung не сказала нічого, і з урахуванням виходу нових архітектур AMD та Nvidia кожні 2 роки можна припустити, що чіпи нового покоління дебютують з новими відеокартами у 2024 році. Корейський виробник додав, що переваги GDDR7 найяскравіше виявляються в системах штучного інтелекту, в галузі високопродуктивних обчислень, а також в автомобільній електроніці. Логічно припустити, що тут чіпи GDDR7 з'являться раніше, ніж у новому поколінні графічних прискорювачів. У мережі з'явилися докладні характеристики процесорів Intel Core i9 14900K, i7 14700K та i5 14600K, які, як очікується, будуть представлені у жовтні. Лінійка Raptor Lake Refresh не принесе ні нового техпроцесу, ні нових архітектур. Однак деякі моделі нової лінійки стануть відчутно кращими. Якщо вірити цим даним, таким буде Core i7 14700K. Новий CPU матиме 8 великих і 12 малих ядер, тоді як у Core i7 13700K по 8 ядер кожного класу. Крім того, частоти становитимуть 3,4-5,6 ГГц проти 3,4-5,4 ГГц у попередника. У результаті новий CPU має стати помітно швидшим за свого попередника, а ось Intel Core i9 14900K та Core i5 14600K збільшенням кількості ядер похвалитися не зможуть. У першому випадку через те, що їх вже неможливо наростити з тим самим кристалом, а в другому, мабуть, просто тому, що так вирішила Intel.
Але частоти у новинок все ж таки зростуть. У нового флагмана вони становитимуть 3,2-6,0 ГГц проти 3,0-5,8 ГГц у попередника. А Core i5 14600K працюватиме на частотах 3,5-5,3 ГГц проти 3,5-5,1 ГГц у попередника. Раніше були чутки, що Core i5 14600K теж отримає більше ядер, ніж попередник, але поки що не ясно, які з даних правильні, а ось щодо Core i7 14700K всі джерела сходяться. Поки ми очікуємо появи нового i7 14700K, у своїх збірках будемо використовувати i7 актуального покоління. Розібратися з цінами та побачити пропозиції нам допоможе є-каталог. В полі пошуку вводимо Intel Core i7 13700K і бачимо, що ціни перебувають в інтервалі 16 700 – 25 тисяч гривень. Тож, щоб не переплатити, переходимо в розділ «Де купити», клацаємо сортування за ціною, бачимо всі можливі пропозиції, а далі обираємо підходящий варіант. Якщо ж цінник виявився неприйнятним, то можна подивитися інші варіанти процесорів 13-го покоління, на кшталт i5 13600K або ще дешевший i3 13100. Посилання на є-каталог ви знайдете в описі до відео. 18 липня стартували продажі відеокарти GeForce RTX 4060 Ti з 16 ГБ пам'яті. Оскільки випущена раніше версія на 8 ГБ пам'яті зібрала безліч невтішних відгуків з боку оглядачів і не викликала інтересу з боку споживачів, Nvidia вирішила провести запуск версії на 16 ГБ взагалі без офіційного залучення ЗМІ. В результаті оглядів новинки не було опубліковано, виробник не схотів розсилати зразки новинки на огляди. Партнери компанії також усіляко відмовлялися від прохань преси надіслати свої варіанти GeForce RTX 4060 Ti 16 ГБ. Нагадуємо, що GeForce RTX 4060 Ti 16 ГБ відрізняється від базової моделі лише подвоєним об'ємом відеопам'яті, але при цьому зберігає 128-бітну шину. Для роботи карта використовує лише 8 ліній PCI Express 4.0. Примітно, що навіть власний графік внутрішніх тестів ігрової продуктивності Nvidia показує, що різниця на користь нової карти спостерігається тільки в двох з 10 протестованих ігор. Мова йде про A Plague Tale Requiem та ремейк Resident Evil 4. При цьому у першому випадку вказується приріст продуктивності з урахуванням технології генерації кадрів Frame Generation, а в другому без неї. Слід враховувати, що рекомендована вартість RTX 4060 Ti 16 ГБ на $100 вища, ніж у 8 ГБ моделі, і становить $499. Як пише TechPowerUp, ціни на карту в магазинах ще вищі, залежно від виробника та системи охолодження. Деякі варіанти RTX 4060 Ti 16 ГБ зараз пропонуються дорожче, ніж продуктивніші RTX 4070. Зокрема, мова йде про RTX 4060 Ti 16 ГБ ROG Strix від компанії Asus. Флагманська версія RTX 4060 Ti ROG Strix з 16 ГБ пам'яті надійшла у продаж за ціною 659 євро в Німеччині. Це на 60 євро дорожче, ніж найдоступніший варіант RTX 4070. Судячи з оглядів, RTX 4070 легко обганяє RTX 4060 Ti на 20-30% в іграх, щоправда, порівнювали з 8 ГБ версією 4060 Ti, але навряд чи новинка з 16 ГБ буде значно швидшою.
Тому таку високу ціну за рішення Asus виправдати проблематично. Та ж модель Asus GeForce RTX 4060 Ti 16 GB Dual пропонується за 549 євро, що лише трішки дешевше найдоступніших версій RTX 4070. Рекомендована вартість RTX 4060 Ti 16 GB становить $499 у США або 549 євро у Європі, що робить її найдорожчою відеокартою рівня GeForce XX60. Nvidia виправдовує вартість новинки подвоєним обсягом відеопам'яті в порівнянні з оригінальною моделлю. Щоправда, дуже важко уявити, що геймери обиратимуть саме цю модель, а не більш продуктивну RTX 4070 та ще й з меншим цінником. Компанія Acer нещодавно представила відеокарту Radeon RX 7600 Predator Bifrost з фірмовою системою охолодження. На ринку Тайваню новинку продають за ціною від $274, однак у Європі прайс буде суттєво вищим. Acer підтвердила іспанському виданню El Chapuzas Informático, що картку мають намір продавати за 399 євро. Залишається шанс, що в прес-релізі припустилися помилки, і новинка все-таки потрапить на полиці магазинів за адекватнішою ціною. Справа в тому, що 399 євро – це дуже дорого за Radeon RX 7600. RRC цієї моделі в Європі становить 299 євро. Переплачуючи більше 100 євро за Acer Radeon RX 7600 Predator Bifrost, покупець отримає лише унікальний дизайн системи охолодження. У плані продуктивності ніякого особливого бусту чекати не варто. Компанія Intel нещодавно оголосила, що більше не випускатиме міні-ПК NUC і взагалі закриває свій підрозділ, який займався готовими ПК. У цьому компанія сподівається, що її починання продовжать партнери. І ось тепер Intel оголосила про укладання угоди з ASUS. Простіше кажучи, Intel якби передає ASUS бренд NUC. Відповідно до запропонованої угоди, ASUS отримає невиключну ліцензію на дизайн продуктової лінійки систем Intel NUC, що дозволить їй виробляти та продавати системні продукти NUC з 10 по 13 покоління та розробляти майбутні конструкції. Для цього ASUS створить новий бізнес-підрозділ під назвою ASUS NUC BU. Звичайно, ASUS раніше вже випускала і ПК, і міні-ПК, причому дуже активно, але в даному випадку мова йде саме про продукти під брендом NUC та, можливо, про специфічні рішення, створені саме для NUC, наприклад, Compute Elements. Компанія Palit та бренд Gainward, що також належить їй, представили свою версію відеокарти RTX 4060 Ti 16 GB. Palit анонсувала модель RTX 4060 Ti 16 GB Jetstream, а Gainward RTX 4060 Ti 16 GB Panzer. Візуально новинки відрізняються одна від одної лише упаковками, а також наклейками на кулерах систем охолодження. Розміри відеокарт Palit Jetstream та Gainward Panzer складають 250 на 115 на 50 мм. Обидві займають по 2,5 слоти розширення у складі ПК.
Новинки виконані повністю у чорному кольорі та не мають RGB підсвітки. Вентилятори системи охолодження відеокарт мають функцію повної зупинки за відсутності серйозного навантаження на графічну підсистему. Обидві карти будуть випускатися як з заводським розгоном GPU, так і без нього. У розігнаних версій частота графічного процесора заявлена лише на рівні 2595 МГц. Карти отримали по одному відеовиходу HDMI 2.1a, а також три DisplayPort 1.4a. Заявлений показник TDP новинок складає 165 Вт. Для додаткового живлення карти отримали по одному восьмиконтактному роз'єму. Для них рекомендується використовувати блок живлення потужністю 650 Вт. Деякі виробники материнських плат повідомили, що завершують розробку нових версій BIOS для системних плат з чіпсетами AMD 600 серії на основі оновленої бібліотеки AMD AGESA 1.0.0.7b. Нова версія бібліотеки AGESA значно покращує синхронізацію роботи контролера пам'яті та самої ОЗП, що підвищує загальну сумісність та стабільність роботи системи з високошвидкісними модулями пам'яті. Наприклад, компанія ASRock вже випустила нові версії BIOS для деяких плат AMD AM5. Ентузіаст BuildZoid зазначає, що підтримка та стабільність роботи високошвидкісних модулів ОЗУ реалізована навіть на відносно недорогих платах у ціновому сегменті нижче за $300. Компанія MSI продемонструвала роботу комплектів пам'яті DDR5 7600, розігнаних до DDR5 8200 у системі з процесором Ryzen 9 7950X та платою X670E Ace. Gigabyte повідомила про успішне завершення тестів комплекту ОЗП із профілем XMP DDR5 8000 від компанії Cliff на материнській платі Gigabyte X670E Aorus Master у поєднанні з процесором Ryzen 9 7900X3D. Пам'ять працювала з таймінгами 38, 48, 48, 128, 176 при напрузі 1,45 вольта. ASRock повідомила про успішні тести плати X670E Taichi з процесором Ryzen 9 7950X3D та комплектом ОЗУ з профілем розгону AMD Expo DDR5 7200. Для тестів використовувалися модулі пам'яті G.Skill Trident Z5 Neo, які працювали з таймінгами CL34, 45, 45, 115 при напрузі 1,4 вольта. Нові версії BIOS на бібліотеці AMD AGESA 1.0.0.7b обмежують максимальне значення напруги SoC процесорів Ryzen 7000 на рівні 1,3 вольта, проте можливість запуску високошвидкісних модулів ОЗУ зберігається навіть при напрузі SoC в 1,2 вольта. Модулі пам'яті зі швидкістю передачі даних 7600-7800 мегатранзакцій на секунду зможуть працювати на багатьох материнських платах AMD 600 серії, а за використання плат старшого цінового сегмента і за наявності певного рівня удачі ще на більш високих швидкостях. Наразі це все, що ми хотіли висвітлити у даному випуску. Сподіваємось, що подана інформація буде корисна для вас. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, коментуйте та лайкайте. Дякуємо всім за перегляд і до зустрічі у нових випусках.